Боротьба за золото розпочалась. Б К Рівне зіграло проти Дніпра у фінальній серії плей-офф Суперліги. Перша десятихвилинка матчу була рівною між командами – двадцять дев'ятнадцять. А ось вже в другій чверті дніпряни випередили суперника на більш ніж десять очок.
Ми допустилися багато помилок у захисті. Ну, скажу більше, наша гра складалася з, ну, як і люба гра складається з помилок і, і не помилок. Тому коли ми виконували те, що потрібно, і, в принципі, там навіть просто хлопці деякі в деяких ситуаціях, ну, скажімо так, тірялися.
Після великої перерви рівнянам вдалося стабілізувати гру. Третю чверть Б К Рівне виграло, та все ж відставали від дніпрян на дев'ять очок. У другій половині останньої десятихвилинки Михайло Шепелєв скоротив відрив від Дніпра до одного поінта.
Розганяється Джойнер. Джойнер біжить в спину Тимофеєнко. Джойнер на Шепелєва. Шепелєв!
Рівняни намагалися відігруватись на помилках дніпрян. Один з таких моментів призвів до хайлайту матчу – слем-данк у виконанні Олексія Соловйова.
шістдесят дев'ять шістдесят три. Дубоненко. Дубоненко. І все ж таки втрачають м'яча Дніпра. Соловйов. Хайлайт. Бум!
Та попри надзвичайно красивий момент, рівнянам все ж не вдалося перемогти Дніпро. Матч завершився з рахунком сімдесят три шістдесят п'ять.
В захисті зіграли добре. В, в нападі треба трохи впевненості і допомога гравців, котрі отримують е, е, маленькі хвилини. І цієї допомоги немає. Якщо в, на протязі всього чемпіонату вона була, то, то сьогодні її немає і немає на протязі всієї серії плей-офф.
Наступний матч фінальної серії плей-офф рівняни зіграють вдома. Баскетболісти діляться, краще підготуються до матчу відповіді з Дніпром та докладуть зусиль, аби виграти у рідних стінах.
Я думаю, треба зробити, кожному подумати, що він зробив не так, зробити висновки, зрозуміти, що треба кожному додати і всім разом. І, ну, тому я думаю, якщо ця робота буде проведена вдало, то і результат буде інший.
Нагадаємо, Б К Дніпро завершило регулярний чемпіонат на першому місці, зігравши двадцять сім ігор. При цьому програли лише один раз. Рівняни ж посіли друге місце, дев'ятнадцять перемог, вісім поразок. Вже двадцять четвертого квітня у Рівному команди зіграють другий фінальний матч плей-офф. Чи зможуть рівняни в першому ж сезоні Суперліги здобути золото, розповімо згодом. Владислав Стецюк, новини Рівного.